Привіт-привіт, твої відносини, кохання, чоловіки. Давай подивимось у січні. Що у січні тебе чекає в коханні? Буде три варіанти. Обирай свій інтуїтивно, так, і будемо трактувати. Нагадую, що це онлайн розкид, так, тому тут може не все резонувати. Тому для особистого, де має резонувати абсолютно все, можеш записуватись в Instagram. В описі є покликання. І так, а ми розкидаємо на твої відносини в січні. І так, зараз робимо перший варіант. Дивимося, що в тебе з відносинами на даний момент, який в тебе статус. Угу. А ще? Скоріше за все, в твоєму колі є чоловік, який до тебе проявляє активну симпатію, можливо, навіть два, і ти активно робиш вигляд, що ти цього не помічаєш, або ти дійсно не помічаєш людину, так, або ти активно робиш такий вигляд. Питання, чому зараз розберемо, але факт в тому, що є люди, яким ти цікава, є люди, які хотіли провести з тобою свій час, які хотіли б приділити тобі його, які хотіли б тебе дізнатися, яким цікавий твій темперамент, а ти активно просто цих людей ігноруєш. Так, це чоловік, рицар жезлів. Ну, дивіться, по рицарю жезлів він дуже амбітний, дуже такий сексуальна енергія в людини, людина на місці не сидить, живчик, з ним цікаво, жарти вміє жартувати, цілеспрямована людина, зазвичай з такими людьми цікаво. Добре, які він до вас має взагалі почуття? Які він взагалі до вас має почуття? Оці свої почуття він має намір зростати. Дивіться, ми тут маємо лицаря, а тепер вже тут король. Тобто він має намір їх розвивати, має намір далі пізнавати. Йому хотілося б з вами об'їздити весь світ, дізнатися всі культури, релігії світу. Йому з вами цікаво, і він не хоче на цьому ваше спілкування якось зупиняти. Добре, а чого ви його ігноруєте? З яких причин ви його ігноруєте? Боже, дівчатки, бивший, ви що, серйозно? Комусь тут не дає спокою колишній, да? Який знову об'являється з якимись пропозиціями. Я тебе люблю, давай щось це вот. А ну-ка, і що вам вартує на це відповідати? Я зайнята своїм благополуччям, я зайнята розвитком своєї кар'єри, зайнята розвитком своїх відносин, і взагалі тобі немає місця в моєму житті. Я зустріла другого чоловіка. Той, який колишній, да, він юморний, да, не скажу, що відрізняється якоюсь такою гарною зовнішністю, да, він юморний, так він вміє любити, так він вміє влаштовувати романтику, так, але ця людина більш така спокійна, з тим ви дізнаєтесь більше нового цікавого, вам це зараз буде більше по душі на вашому житті, яке у вас зараз відбувається, так? В когось тут заважає побачити цього чоловіка гроші, фінансові перспективи, ви, можливо, дуже кар'єристка, яка заробляє гроші. Добре, що вам робити з цим чоловіком? Що вам робити з цим чоловіком?
Дати йому шанс. Дати йому шанс поспілкуватись. Дивіться, виходять три старших аркани, дуже цікаво, очень інтересно. Дивіться, хочу сказати, що з цією людиною не буде все гладко, да? Це будуть якісь конфлікти, це будуть якісь переживання, це будуть якісь бурі, це будуть якісь емоції. Ви постійно будете на драйві, вам постійно буде цікаво, так? Чим це завершиться, поки, ну, один Бог знає, да? Але якщо ви йому дасте шанс, то сумно вам то точно не буде, ви з цією людиною отримуєте уйму самих позитивних емоцій, можливо, щось навіть як близнюкове плам'я. Тобто вам з цією людиною буде дуже цікаво, ви, можливо, навіть пройдете якийсь певний кармічний урок з цією людиною. Ось так. Добре, а окрім цієї людини буде ще людина? Окрім цих людей, колишні і не колишні, будуть ще люди? <clears throat> Ну, знову ж таки, все йде або з минулого, або люди, які вас бояться, заздрять, так, якось активно не проявляється. Чіткого сигніфікатору не вийшло, тому будемо дивитися далі наступний варіант. Головне вам в цілому пропрацьовувати самоцінність, так, і будь-які страхи відкриватись людям. І не намагатися якось контролювати чоловіків. Добре, другий варіант на січень. Другий варіант на січень. Хто обирає другий варіант? Слухаємо, кому резонує. <clears throat> В яких відносинах ви зараз, який у вас зараз статус, який у вас зараз статус, що ви зараз маєте. В активному пошуку вже задовбало бути самотньою, хочеться покуражитись, хочеться поспілкуватися, хочеться знайомств, так, але їх немає і немає. Тобто така активна дія, хочеться розвивати якісь стосунки з кимось, хочеться спілкуватися, хочеться відчувати себе коханою, ще що, ще що. І є навіть чоловік, на якого ви дуже активно дивитесь, за яким ви дуже активно спостерігаєте, але ви взагалі не впевнені в його проявленнях. Знаєте чого? А які в нього проявлення? Так, того, що їх немає. Людина, яка взагалі мороз, людина взагалі не дає ніяких шансів. Можливо, була якась сварка, так, але взагалі людина якась дуже самовпевнена, людина, яка максимально контролює свій час, максимально контролює те, чим вона займається. Людині цікавий тільки свій бізнес, свої гроші, він самий. Тобто в нього дальні перспективи, куди він дивиться? Куди він дивиться? Куди він дивиться? В якесь партнерство він дивиться. В якесь партнерство. Якесь грошове партнерство. Зараз його думки зациклені на грошах, на якомусь партнерстві. <clears throat> Він думає, чи вийде звідти заробити, чи не вийде. А точно це партнерство? А ну-ка. Можливо, це жінка, точно це партнерство. Так, це партнерство. Людина зараз взагалі повноцінно думає не про відносини. Людина думає не про кохання, людина думає про гроші, про те, як заробити, про те, як примножити свій капітал, про те, як відкрити нові можливості, про те, чи згорять його ставки, чи не згорять. Тобто людина зараз всі думки про це, і його зараз цікавить тільки це. А вас він мог образити на якихось, знаєте, таких от агресивних парах, да? Чи хотів він цього? <clears throat> Ні, зовсім не хотів. Людина просто зараз в такому стані, де вона, як то кажуть, уязвима у своїх почуттях. От і все. Ай, добре, що у вас буде з цим чоловіком?
Ну, наблюдення, поки йдуть наблюдення, поки йдуть якісь активних дій взагалі не бачу. Ну, ви з цією людиною дуже давно і добре знайомі, або це ваш керівник якийсь, так, або ця людина просто старша за вас, або ця людина в ваших кругах займає дуже високе положення. Що між вами буде? Ну, легкість якась певна в спілкуванні. Поки буде все так, як є на даний момент. Якихось певних нових дій я не бачу. Порада вам щодо цього чоловіка. Порада вам щодо цього чоловіка. Да, добре, спостерігайте, приглядайте, так, активних дій не робіть. Активних дій не робіть, живіть своїм життям, любіть себе і, можливо, людина проявиться, так? Займайтеся своїми справами. Добре, а буде ще якась людина, окрім цієї? Да, буде ще одна людинка. А ну-ка, ну-ка, звідки ця людинка? Також з роботи? Йо-моє. Дивіться, є ще одна людина, з якою ви також можете бути вже досить давно знайомі, з якою у вас дуже не тілесний, дуже морально близький зв'язок, можливо, ви дуже на якісь глибинні теми спілкувалися, але ви 100% мали зв'язок і такий дуже тісний. Угу. Що зараз у вас з чоловіком? Також згоріли всі мости, не спілкуєтесь, можливо, була сварка. Щось ви зі всіма сваритесь, так? Чоловік залишився при своїй думці, самотній і якийсь такий пихатий, щасливий. Добре, що він до вас почуває? Були в нього на вас якісь такі певні плани, так, і в один момент просто все розрушилось для нього, так, і якось він подумав, що пора закривати, слід закривати свої почуття і взагалі не проявлятися зовсім ніяк до людини. Добре. <clears throat> Що у вас з цією людиною буде далі? Знову так само, все так само, нічого не розвивається, абсолютно нічого не розвивається. Людина може десь зробити якийсь комплімент, десь кудись запросити, але ну, буде як нова глава, так, але ну, це буде інакше. Ви навіть подумаєте, що це стьоп, ви навіть подумаєте, що це жарт, і навіть будете сидіти розмишляти, а треба йому давати шанс чи не треба. Бляха, дивіться, сама карта впала. Можете дати шанс. Ще раз, давайте, щоб ви точно розуміли, що це за людина, опис людини, щоб кверент зразу зрозумів, хто це. Людина роботяща, вона займає не таку високу посаду, як минула, але людина дуже роботяща, можливо, ви з людиною в одному цеху, можливо, ви постійно бачитесь, ви переглядаєтесь постійно, заходите, можливо, один до одного в кабінет, да, і зараз не спілкуєтесь. Ось так от. Дивіться, друзі, третій варіант. Дивимось так, в якому ви зараз положенні. Ділова колбаса, гроші тільки так летять, ви їх примножуєте, ви вмієте заробляти. А чи є у вас якісь? Да, у вас є зараз стосунки, у вас є зараз симпатія, причому зовсім недавня. Ви намагаєтесь людині не показувати якихось таких своїх маскулінних проявів, так? Тобто ви намагаєтесь бути жіночною, ви намагаєтесь показувати свою відповідальність, ви зразу повністю не відкриваєтесь. Що ще у вас зараз? Але ви зараз себе почуваєте щасливою, почуваєте себе щасливою, вас цей чоловік опускає до таких жіночних енергій, де ви себе відчуваєте дівчинкою-дівчинкою, де вам нарешті не треба тримати оборону.
<coughs> Перепрошую. Чоловік, який вміє витримати своє слово, який вміє заробляти гроші. Кайф. Кайф. А що за чоловік? Давайте ще побачимо. І що? Чоловік не вміє виражати свої емоції, можливо, на цій почві у вас також були якісь такі непонятки. Людина не звикла казати «я тебе люблю», людина, вона більше якби діє. Взагалі для людини поняття партнерства зараз трошечки таке, воно для нього далеке. Людина давно не була в відносинах, мені здається. Що він до вас почуває? Інтерес, симпатію, йому подобається ваше волосся, йому хотілося б з вами проводити більше часу. Він би хотів би, йому подобається те, як він почуває себе поруч з вами. Клас, саме найкраще почуття, почуття стабільності, людині зараз з вами комфортно, він себе відчуває з вами як дитина, він би на даний момент хотів би з вами розвивати взаємовідносини. І йому головне тільки те, що на даний момент. Тобто про перспективи тут якби, я кажу не про те, що це все обов'язкова сім'я. Ні, мова йдеться про те, що людині зараз в моменті комфортно. Які перспективи ваших взаємовідносин? Угу. З якої причини? Угу. Є якісь треті лиця, які заздрять, можливо, цього чоловіка, не знаю, мама. Якщо він дуже сильно прислухається до мами, мама може бути проти. Якщо десь колись фігурувала мама, мама може бути проти, да? Проти вас, проти ваших стосунків. Або це якась жінка, яка проти, через що будуть скандали. Що це за жінка? І взагалі, що це таке? Також може бути з роботи людина, можливо, якесь начальство скаже, що типа, що ви мутите, так не можна, і так далі. Ви будете намагатись скривати якось ваші взаємовідносини. Чим це все закінчиться? Ну, будуть у вас зустрічання, ви поки маєте пройти певний урок, але будуть такі інтересні, як то, хованки. Хованки цікаві, такі інтрижки, дуже круто. Добре, що вам робити з цим чоловіком? Порада. Порада, що вам робити з цим чоловіком? Нічого, залиште все як є. Залиште все як є, дозвольте йому проявлятися, будьте жіночною, так, будьте гарною з собою в своїй зоні комфорту, не зациклюйтесь на ньому, пропав і пропав, не вижидайте смс, не думайте про нього, займіться собою, своїм духовним розвитком, займіться йогою, займіться своїми грошами, не знаю, можливо, своїми дітьми, своїм бізнесом. Займіться собою зараз головне. А чи буде хтось у третього варіанта, окрім цього чоловіка? Давайте побачимо. <clears throat> Чи буде хтось окрім цього чоловіка? Ні, тільки цей. Хоча, знову ж таки, на горизонті можуть бути маячити якісь колишні, менш зрілі, але ні, тут же вдвойня точка, тут же всі ж соки вижаті з цих відносин, було дано багато шансів. Ви, звісно, не впевнені в тому, що це все, але стільки шансів було дано, що вже все. Точка.